Кожен з нас переживає, коли батьки доручають нам якесь серйозне завдання. От я, наприклад. А ні, жартую. Я знаю історію про чоловіка, який дуже злякався, коли Господь доручив йому надзвичайно складне завдання. Давай розкажу. Цього чоловіка звали Гедеон. Кілька тисяч років тому мідіанітяни захопили ізраїльський народ. Щоб врятуватися від своїх ворогів, ізраїльтяни ховалися в печерах і в горах. Вони благали Господа про допомогу, і у відповідь на їхні молитви Господь послав свого ангела до одного молодого чоловіка на ім'я Гедеон. Гедеону важко було повірити у те, що він обраний Богом для перемоги над мідіянітянами. Він не мав навіть спортивної статури. Фізично Гедеон був слабким і дуже невпевненим у собі. Тому, коли ангел заговорив з ним, Гедеон дуже засумнівався у своїх силах.
Я буду з тобою, і ти поб'єш мідіян, неначе перед тобою один чоловік.
Якщо я знайшов милість в очах твоїх, то зроби мені ознаку, що говориш зі мною. Не відходь звідси, аж поки я не прийду до тебе і не принесу дарунка мого.
Я буду тут аж до твого повернення.
Гедеон зібрав військо і почав готуватися до бою. Проте, коли його воїни побачили, наскільки сильно армія мідіянітян перевищує армію ізраїльтян, вони засумнівалися в тому, що Бог їм допоможе перемогти в бою. Воїни не повірили йому і покинули військо. Коли Гедеон засмутився, ангел знову промовив до нього.
Ще численний цей народ. Поведи їх до води, і я там випробую їх тобі, і скажу, хто піде з тобою, а хто ні. Розділи військо на дві частини, окремо ті, хто хлептатиме воду язиком своїм, як хлебче пес, і окремо ті, хто стане навколішки, щоб пити.
Лише 300 воїнів хлептали. Бог сказав мені: 300 мужів, що хлептали, спасу тебе і дам Мідіяну твою руку. А інші хай йдуть додому.
Нарешті, однієї ночі Господь повідомив Гедеону, що саме час виступати в бій.
Коли ми підійдемо до табору супротивника, оточіть його. Потім чекайте, коли подасть голос мій ріг. І як почуєте, то засурміть у сурми і кричіть навколо всього табору: «Меч за Господа та за Гедеона!»
Так вони й зробили. І знаєте що? Перемогли мідіанітян без зброї чи якихось спеціальних умінь. Ця перемога точно була від Господа.
Навіть не віриться в те, що сталося. Погляньте на них, Гедеоне. Я б ніколи в житті не повірила, що це вийде.
Довіряй Богові, Джой. Він покаже тобі шлях.
Хоч Гедеону це важко давалося, але він все ж таки повірив Богу, що той не залишить його і допоможе перемогти військо мідіянітян. Знаєш, ти так само маєш довіряти своїм батькам, коли вони тебе про щось просять. А якщо ти не впевнений, то скажи їм про це, як Гедеон казав Богу. А зараз я дам тобі одне дуже важливе і нескладне доручення. Впевнений, що ти з ним впораєшся. Переходь за посиланням під цим відео і дивись історію про Гедеона повністю. До зустрічі!